Здравствуйте. Це що це таке? Доброго дня називається, да? Місця немає де гулять.
Всім доброго часу, мої любі підписники та гості мого каналу. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. Хочу похвастатися, у мене м, активно почали нестися марани, які вивелися п'ятнадцятого лютого. Це яйця Аям Цемані. Це от одного заводчика у мене ці курочки. От Ірини Сергіївни. І зараз я хочу зважити їх. Так. Це у мене салфеточка, щоб не тару. Отакі вони. Пасхальні яєчка. п'ятдесят один грам, п'ятдесят. сорок три грама. Ось такі у нас яєчка. Всі вони видно, де яка що, ну, різна курка несеться. У мене їх вісім, самих маранів вісім штук. Із восьми двоє півників. А все остальне курочки. А це Аям Цемані. Їх теж вісім було. Два півника. Вроді би два півника, треба ще подивитися, бо їх там багато бігає, я вже не розумію. І одного півника ми прибрали на м'ясо, бо у нього було е, кривий, хребет був кривий, і хвостики були криві, хвост кривий. І ми вирішили його прибрати. Бачите, одне, одне зовсім темне, трошки є світліше. Оце одна курка несе, це за два дні. Оце друга курка несе. Це третя курочка несе, це четверта, а це п'ята. І ще, мабуть, одна ще не несеться, але вже активно несуться. Вони ще яйця маленькі, але вони рознесуться. Ще я очікую е, от американа. Американа ще не несуться, вони вивелися п'ятнадцятого березня, п'ятнадцятого нуль третього. Тобі ще на слідуючий місяць я вже очікую, що будуть і американа нестися.
А поки вже почали нести мені пасхальні яйця наші маранчики і аям ценамі. Пухи давно вже несуться. О, ну, зараз підемо подивимося на всіх курочок, як вони себе почувають. Так, хотілося б вам все показати і сказати, що все добре, але не все добре. І всім доброго часу, як я казала в началі відео. Ну, бажаю я так всім доброго часу, а як воно буде, не знаю. Після того, що роблять наші сусіди, це дуже-дуже прикро, що гинуть наші люди. Ну, хотіла вам показати і розказати. Оце наш Аям Ценамі і курочка Аям Ценамі. Красені. Просто красені. А оце наш маранчик. І оце півник маранчик. А оце наші марухи, курочки марана. А це у нас барбазє. Це віандотики. Поки вони всі живуть разом. А це півник американа. Ось він такий гарний. Поки вони всі живуть разом. Потім ми будемо їх розсоєдиняти, щоб вони жили окремо.
По сім'ях. А це у нас півники Віандота, ну вони ще молоденькі. Зараз підемо подивимося, що вони нам тут знесли. І ми сюди сьогодні чоловік переселив молоденьких курочок, ті, що у нас були в загоні. Тільки щось я їх не бачу тут. Мабуть, десь на вулиці. Це у нас тут, о, вже трохи нанесло яєць. Ми їх так поскладаємо, щоб їх не достали курочки своїми клювиками. Хай лежать тут, п'ять яєчок вже є. А хто тут у нас несеться? Мараниха. А тут хто сидить? Бандитка. Іди, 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 несись. Підемо подивимося, де наші курчата, ті, що ми переселили. Ще чорненька американа. Мабуть, десь загнали кури. Але все, все одно треба їх привчати, поки вони всі живуть разом. Ой, які мені так нравляться американо, вони такі, як слоніки бігають, такі ту-ду-ду-ду-ду. Десь малих не видно. Або я їх уже не знаю, де вони. Вони такі, як уже як кури стали. Здорові. От цього загона ми їх уже переселили, там уже нікого немає. Один тільки бройлер. Не, трошки він не такий, не росте, то ми його сюди відправили до курей. Що я вам хочу сказати? Ночі у нас зараз жахливі. О, яєчко знайшла.
Ночі у нас зараз жахливі. Кожної ночі обстріл, шахеди. І це буде продовжуватися. Одне питання, де мирово, мирове сообщество, яке все бачить через спутники, хто, куди, що. І всі знають, що як бреше Росія, і що робить Росія, куди вона приходить, що вона робить. Але ніхто нічого не робить. Зброю даю, дякую. Але всі закривають очі, що кожного дня гинуть діти, молоді хлопці, молоді дівчата, бо військові – це обичні люди, які захищають нашу країну. У мене душа розривається і ну, на, на цих обставинах у мене, що постійно в нервах, то трохи здоров'я здає. Мені вже важко ходити. Боюся, щоб не було рецидиву. Ці роки були в стадії ремісії, а зараз все може повернутися. Але ми тримаємося. І я вас дуже прошу донатити, допомагати нашим військовим, допомагати нашим дівчатам і хлопцям здобувати перемогу кожного дня. І я дякую кожному з них, кожному з них я дякую дуже. І дав їм Бог сил, здоров'я і мирного неба над головою всім нам, щоб ми могли далі жити, існувати, свої, існувати зараз саме існуємо в своїй країні, бо це життя на виживання називається. Ну, у кого життя на виживання, а у кого заробляння грошей і відмивання грошей. Одні воюють, другі жирують, одні збирають, другі крадуть. Але все одно нас більше. Ті, що допомагають і вірять в перемогу, нас більше. Всі остальні ждуни і ті, що крадуть, горіти вам в пеклі. Я вірю в те, що ті, що роблять геноцид України і українців, і що б вони не робили, все одно вони не получать свого результату. Україна як була, так і буде. І українська нація буде жити. І все буде добре.
Начали розмову за яйця, те, що у мене марани почали нестися. І ось отакі маленькі курочки Аям Цемані. А прийшли до того, що по ночах і днях гинуть люди, в Україні війна. Комусь може здатися, що ви ж ведете канал про курочок, про домашнє сільське господарство, та що ви строїте, що ви там ета дивитесь. Але вибачте, ну це наше життя, і кожен день ми в небезпеці. Бо у нас є дурнуватий сусід, маразматик, кончені люди, які радуються смертям і які роблять все, щоб ми загинули. Тому тримаємося, донатимо, допомагаємо. Є такий е, канал Сергій Шелудько. Він робить збори, він дуже добре допомагає нашим хлопцям, дівчатам, машинам. Цій людині я довіряю. А ви довіряйте і допомагайте тим, кому ви вважаєте потрібне. І, будь ласка, допомагайте всім нашим хлопчикам і дівчаткам. Ми допомагаємо, як можемо. Теж донати, теж продукти, і м'яско, і каші. Не буду багато тут балакати, розказувати, кому я що допомагаю. У мене син військовий. Тому мене це не обійшло. У мене дуже багато загинуло друзів, кумів. І заради них, заради їхніх дітей, треба нам перемогти цю війну. А щоб перемогти, треба допомагати. Тому прошу допомоги всім, хто може, копійка до копієчки. І Путіну петля. Дякую за перегляд. Не знайшла я тих курочок, які ми сюди переселили, де вони ділися, я не знаю. Може, можливо, вони і є десь. Десь, може, загнали їх. Але мої кури не обіжають нікого. Ось одне знайшла тут в этому. А друге воно сидить, щось я не поняла. Ми ж їх перенесли, а чого вони тут? Ще сьогодні оцих пухів перенести назад, вони вже відквохтали. Тому не всіх перенесли. Зараз будемо ловити.
От на цій ноті ми і завершимо своє відео. Оце є стадо, з цього ми гусаків всіх уберемо. Остануться тільки гусочки. А з цього стада гусаки будуть. Бо вони дурнуваті зовсім. Все. Всім доброго часу, тихого дня і ночі. Все буде Україна. Продовження епопеї кацапні. Траванули нам річку Сейман, а тепер вона вже все пішло в Десну. Рибалить немає де, купатися немає де, риба дохне, раки, молюски всі, що там є, все дохне. Поки що ось у нас є тут озера, то хоч тут можна трохи порибалити. Хоча тут в цьому році щось нічого немає, але приїхали, сидимо, ждемо погоди. Ой. А ці, ця сволота, як не бомбами, шахедами, ракетами, то вирішили, мабуть, що треба траванути річку. І це все йде з Тьоткіна, з Сумської області. Чернігівська область вже везде заборона стоїть на вилов, на купання і использовання води, вообще поливу і напування господарства. Але ж тільки ніхто не зробив точний аналіз, що вони злили, а це погано. Ну, будемо поки в озерах ловити, пробувати, щоб їм пусто було цим сусідам таким. Нічого. Це наші сльози їм відіб'ються сто крат. Даже більше, ніж сто крат, сволочі. Ну все, на цій ноті будемо закінчувати своє відео. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки. Всім всього найкращого. Все буде Україна.
На берегу валяється, вон, вон.
Я бегу.
Радується. Ніякого скільки.